Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему прямокутний паралелепіпед, куб і піраміда. Так, Лізочка?
Та.
Ми цю тему не вивчали, ми ніколи не знали, що таке паралелепіпед, так?
Та.
І перший раз почули вже зараз у 5 класі, так, Лізочка?
Та.
Що взагалі таке паралелепіпед?
Це многогранник.
Це многогранник. Це така фігура, яка складається з багатьох граней, так?
Та.
А що таке грань?
А грань — це многокутник.
Це многокутник, ну і в даному випадку в нас прямокутник.
Це прямокутник.
Тобто наш паралелепіпед складається з граней, а грані – це многокутники, а многокутник у нас в даному випадку – це прямокутники. І скільки у нас таких прямокутників в нашому паралелепіпеді?
6.
6 прямокутників. Давайте почитаємо нашу задачку. Знайдіть суму довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють 13 см, 16 см і 21 см. Ліза, що це таке за ребра прямокутного паралелепіпеда? Що це таке ребра?
Це сторона.
Ребра у паралелепіпеда, да, ребрами називають сторони, так?
Та.
Паралелепіпеда. Давайте подивимось на ці ребра. От, зелене, це ребро, так, у нас зелена сторона. От таких у нас ребер однакових. Скільки у паралелепіпеда?
4.
Дивіться, ми навіть їх відмітили: зелене, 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 зелене. Так?
Та.
Це 4 однакових за довжиною ребра, так?
Та.
4 однакових. У нас є ще 4 однакових, так?
Та.
От фіолетове, фіолетова сторона, ребро, так, фіолетове ребро і фіолетове. І ще є у нас сині ребра, так, також по 4. У прямокутного паралелепіпеда по 4 однакові ребра, так?
Та.
Тобто по 4 однакові сторони. І разом скільки прямокутний паралелепіпед має ребер?
12.
Так, ми маємо 12 ребер, так? І у нас, що це ось за виміри такі? Що таке 13, 16 і 21? Це що таке, Ліза?
Ну, це довжина, ширина і висота.
Так, це довжина, от, мабуть, 21 довжина, 16 ширина і 13 висота, так?
Так.
Напевно. Добре, і щоб знайти нам суму довжин усіх ребер, що ми будемо робити?
Ми
Знаючи, що у нас є по 4 однакові ребра.
будемо в дужках А плюс Б плюс С помножити на 4.
Ми візьмемо одне ребро довжини, так? Одне
Ширини.
ребро ширини, одне ребро висоти.
І одне висоти.
Ми їх додамо і потім просто помножимо на 4, бо ребер у нас по 4 однакових, так?
Помножимо на 4. Так.
От так і існує така формула. Так, що ж сума довжин ми позначаємо літерою L, так?
Так.
Нашу довжину, наша довжина усіх ребер дорівнює 4 помножити в дужках А, довжина, Б ширина і С висота.
Плюс. І це висота.
Так, це у нас така формула. Давайте підставимо під цю формулу наші цифри. Так?
Так.
Це буде дорівнювати. 4 помножити на 13 плюс 16 плюс 21. В дужках у нас яка цифра виходить, Лізочка?
В дужках нас виходить 50, 50.
50. 50 множимо на 4 і що ми отримаємо?
200 сантиметрів.
Просто 200 сантиметрів. Не плутайте, це не периметр, так? Це просто сума довжин усіх наших ребер.
Так.
Отже, що ми з тобою вияснили? Ми вияснили, що у нашого паралелепіпеда є скільки?
12 ребер.
Є 12 ребер. І 4 ребра, кожні 4 ребра однакові, так?
Так.
Тобто зелені, от дивимось, і паралельні їм однакові, сині і протилежні, да?
Так.
Протилежні, це не паралельні, протилежні, також однакові. Фіолетові і також протилежні, так?
Так.
Однакові. Тобто у нас є по 4 однакових ребра, тому і наша формула L дорівнює 4 помножити в дужках А плюс Б плюс С. Так? Ну, це ще не так дуже складно. Ребра – це що таке, ще раз нагадаємо?
Це сторони.
Ребра – це сторони, а грані
Це многокутники.
Многокутники в даному випадку прямокутники, так?
Та
Добре, а паралелепіпед – це
гранник.
многогранник. Ми трошечки вже розібралися з Лізою. Сподіваємося, ви також вже трошечки розібралися. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!